В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво непорочного серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво непорочного серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво непорочного серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці.
Читання Святого Євангелія від Луки. Ісус їм сказав також і притчу. Чи може сліпий водити сліпого? Хіба вони обидва не впадуть у яму? Учень не більший за вчителя, але навчившися, кожний буде як його вчитель. Чому дивишся на скалку в оці твого брата, колоди ж у власнім оці не відчуваєш? І як можеш сказати братові твоєму: дай, брате, вийму скалку, що в твоїм оці, ти, що не бачиш колоди, що у твоїм оці? Лицеміре, вийми перше колоду з ока свого, і тоді побачиш, як вийняти скалку з ока брата твого. Немає доброго дерева, що родило б плід поганий, ані дерева поганого, що родило б плід добрий. Кожне бо дерево за своїм власним плодом пізнається. Не зривають бо з тернини смокви, ані з ожини не збирають винограду. Добра людина з доброго скарбу серця свого виносить добре, лиха ж з лихого серця лихе виносить, бо з переповненого серця говорять його уста.
Стати в правді перед собою і перед Богом. Молімося про серце, вільне від лицемірства і чутливе до правди. Спочатку звернув свою увагу на слова, якими Ісус застерігає від сліпої і некритичної довіри до людей, які сліпі до цінностей віри. Чим більше я відчуваю свою слабкість і неміч у вірі, тим більше я повинен шукати досвідчених провідників у духовному житті. Я буду просити Бога, щоб Він поставив на моєму життєвому шляху добрих наставників. Мудрий учень характеризується смиренням і мистецтвом слухати. Завдяки цьому він колись уподібниться до свого вчителя, ставши вчителем для інших. Чи можу я слухати своїх вчителів і приймати їхні настанови з простотою? Ісус застерігає мене від гордості і зарозумілості, які змушують мене охоче виправляти життя інших і не бачити серйозних слабкостей і гріхів власного життя. Що виникає в мені, коли я чую слова Ісуса «лицеміри»? Чи не помічаю я в собі проявів лицемірства? Які мої розмови про інших? Чи намагаюся я в особистій молитві говорити з Богом про власні болі та гріхи, які завдають мені найбільшого болю? Кожне бо дерево за своїм власним плодом пізнається. Молитва – найкращий шлях до самопізнання. Попрошу Ісуса допомогти мені правдиво поглянути на головні плоди мого життя – добрі і погані. Можу намалювати дерево, яке символізує моє життя, і позначити на ньому плоди мого життя – добрі і гіркі. Нарешті попрошу Ісуса бути провідником мого життя. Я визнаю свою відданість Йому.
У школі Богородиці. Марія вчить нас щирості. Материнською любов'ю хочу вас навчити щирості, бо хочу, щоб у своїх діях, як мої апостоли, ви були точними, рішучими та понад усе щирими.
Дорогі діти, сьогодні всіх вас закликаю вибрати святість. Нехай, дітоньки, завжди у ваших думках і за будь-якої ситуації святість буде на першому місці, у праці та в розмові. Так ви її практикуватимете помалу, крок за кроком. Увійдуть у вашу сім'ю молитва, рішення вибрати святість. Будьте чесні самі з собою і не прив'язуйтеся до матеріальних речей, а до Бога. І не забувайте, дітоньки, що ваше життя проминаюче як квітка. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Маріє, допоможи нам бути чутливими до правди, побачити своє лицемірство, змінитися. Амінь.
Молитва посвяти Ісусові через Марію. Пресвята Діво Маріє, сьогодні перед Тобою у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення. Назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому Серцю Ісуса Христа. Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця. О Маріє, перед лицем усього небесного двору, цілої церкви, посвячуюся Твоєму непорочному серцю. Будь моєю матір'ю і царицею, у повному підпорядкуванні й любові Тобі віддаю й посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме і невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за Тобою всеціле і повне право розпоряджатися мною і всім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай по заступництву Пречистої Діви Марії, Цариці миру, благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.